Хотілося б почути про ваш професійний шлях. Тобто ви людина того калібру, що про це можна в інтернеті прочитати, але от цікаво ваш виклад життєвих етапів, професійних досягнень, які, на вашу думку, призвели, привели вас до, ну, однієї з найвищих посад в галузі енергетики в країні.
Мій професійний шлях розпочався, цікаво, в двадцять п'ять років, мій день народження. Не так рано, тому що до цього, після закінчення університету, я займалась родиною, сином, і не тільки своїм новонародженим сином, а ще і синами свого чоловіка, тобто одразу була багата мама. Але в двадцять п'ять років дійсно я вийшла на роботу в енергопостачальну компанію. Я була представником в Києві Донецької енергопостачальної компанії, яка постачала електричну енергію переважно вугільним підприємствам. Пізніше це підприємство стало однією з філій другої державної компанії, яка об'єднала всі регіони, в яких є вуглевидобувні підприємства, і потім я в ній також працювала.